Мила моя, якщо ти вже перепробувала багато різних медитацій, різних відео на Ютубі, але досі не маєш результату, то запрошую тебе на мій курс «Сила богині в тобі», де ти отримаєш покрокову інструкцію, як, перш за все, очистити і наповнити своє тіло, душу, розум, твій простір, де ти отримаєш цінні знання і цінні інструменти, щоб змінювати свою реальність, таку, яку ти хочеш, від якої в тебе будуть очі горіти, від якої буде серце радіти. І ти нарешті заживеш життям своєї мрії, де ти матимеш самореалізацію, де ти матимеш щасливі відносини, добробут і віднайдеш свою цінність і силу. Я розумію тебе. Я була в такому стані, як і ти. Розгублена, не знала, куди йти, що робити, чим займатися. І нарешті почала слухати свою душу. І з цього все почалось найцікавіше. <laughs> Всесвіт провадив мене своєю люблячою рукою до людей, в ті місця, де я отримала знання, де навчалася, наповнювалась і нарешті змогла створити цей курс для тебе. Перш за все, це хотіла моя душа, тому що я розумію, що моя місія на цій планеті, щоб жінки знайшли свою силу, відродили її, пішли в неї. Всі наші сторони, щоб ми себе прийняли нарешті, щоб ми собі дозволили бути такою, якою ми є від природи, щоб ми не стидалися наших проявів сексуальності, агресії, страху, нерозуміння, безсилля. І прийнявши всі наші сторони з стану цілісності, ми тоді можемо будувати найкраще життя, з'єднавшись з самою собою, з'єднавшись зі своєю душею. Я пройшла довгий шлях і хочу провести тебе по ньому з любов'ю, лагідністю, підтримкою і розумінням. Запрошую тебе в простір свободи і любові. Скажи так своєму найкращому життю. Скажи так своїм мріям. Скажи так найкращим стосункам. Скажи так добробуту. Скажи так сама собі. Скажи так всім сторонам себе, за які ти себе гнобила, які ти відкидала і не хотіла бачити. Прийми себе.
Я допоможу тобі зробити це м'яко, лагідно і з любов'ю. На моєму курсі ти зможеш пригадати і розкрити всі свої грані, і зрозуміти, що всі твої сторони прекрасні і неповторні. Засяй своїм світлом, проявись і скажи так найкращій версії себе.